Пане Олеже, ще одна історія з'явилась зараз на стрічках новина. Українці досі не отримали нацкешбек за серпень. Є пояснення, не надходять виплати через технічні проблеми, технічні моменти, бо це рекордна сума виплат. Була перед цим рекордна, там 5 мільярдів гривень кешбеку, а зараз, ми так розуміємо, може бути ще більша сума, тож зараз очікують українці цього нарахування кешбеку. Особисто я не користувалася цією ініціативою, складно оцінювати. Як ви взагалі ставитесь до цієї ініціативи, до цієї програми національного кешбеку? Як вона реально допомагає нам?
Я не користуюся цією програмою. <laughs> Значить, дивіться. Це світла ідея діючої прем'єрки. Це її була ініціатива, вона з нею носилася. І дякуючи тому, що вона з віце-прем'єрки першої стала прем'єр-міністром, автоматично ця програма набула нового дихання, тому що якби щось не сталося, і про цю програму дуже швидко би забули. Я, чесно кажучи, маю достатньо песимістичний погляд на те, наскільки ця програма впливає на економіку України і як вона стимулює українського товаровиробника, ну, при всій повазі. Треба розуміти наступне. У нас з вами купа дюрок, ну, направду, величезна. У нас з вами величезні проблеми на наступний рік, 26-й. З макрофінансовою допомогою, там немає 15 мільярдів доларів, буде не вистачати на індексацію соціальних стандартів, на збільшення видатків на соціальні потреби, на першочергові речі, які є захищеними статтями. Просто треба пам'ятати, що цей український кешбек фінансується за рахунок тої самої макрофінансової допомоги. Тобто, якщо ви передбачаєте збільшення коштів на український кешбек, тобто хтось із малозабезпечених верств населення просто не зможе отримувати своєчасно додаткові гроші. Ну, так чисто умовно. Слава Богу, поки такого немає в 2025 році. Але просто треба бути абсолютно свідомим, що в цьому є ну, велика проблема з точки зору джерела. Тобто ми маємо з вами розуміти, от є воєнно-технічні потреби, от є доходи державного бюджету, які повністю йдуть на війну. На наступний рік нам ще треба додатково буде 60 мільярдів від наших партнерів воєнно-технічної допомоги. А паралельно з цим треба буде макрофінансова допомога на покриття соціальних видатків. На наступний рік їй треба 45 мільярдів доларів, 30 є, 15 поки що немає.
Тому, дай Боже, на сьогоднішній момент нашому уряду мудрості для того, щоб ті кошти, що є, розподілити з головою, а не витрачати на ті речі, без яких теоретично можна прожити. От я вам от так дуже обережненько висловлю своє відношення до українського кешбеку.
Почула. Пане Олеже, ну і вже зовсім на завершення хочу запитати про сусідів, про країну-агресорку. За прогнозами розвідки, в них дефіцит до кінця року буде, дефіцит топлива, даруйте, до 60%. І є прогноз від Міжнародного енергетичного агентства, що вони не зможуть відновити переробку нафти в тому об'ємі, в якому вона в них була раніше, через удари по НПЗ аж до середини 2026 року. Це при тому, що вони вже мають обмеження на експорт. Як ви бачите ту історію, та чи дійсно росіяни стануть імпортозалежними, чи дійсно їм бракуватиме палива, і у кого проситимуть? У кого проситимуть, якщо їм бракуватиме для власних потреб?
Ну, по-перше, значить, дивіться, ми з вами говоримо на статичну картинку, так, станом на сію секунду.
Саме так.
Якщо обстріли українськими дронами, а якщо туди ще чисто випадково додасться там умовний томагавк, та, умовний, який буде нести бойової частини там не умовних 50 кг вибухівки, а умовних 500 на відстань 2,5 тисячі кілометрів. Та приліт такого подарунка зробить відновлення нафтопереробного підприємства технічно неможливим. Ну, тобто на цьому місці вже не буде нічого. Тобто, умовно, приліт дрона за його результатами, закупивши обладнання, переплативши в два рази, привізши його через треті руки з Європи, можна відновити там на протязі якогось періоду часу. Що, власне, і є вже прецеденти, коли прилітав український дрон на велике нафтопереробне підприємство, росіяни відновлювали там ректифікаційну колону, а потім знову туди прилітав український дрон. От така от пісенька, та? Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Так от, власне, ситуація з там умовними фламінго та або умовними там томагавками, вона набагато складніша, тому що коли в рази більше бойова частина, то відновлювати там вже практично буде нема що.
І коли ми з вами активно обговорюємо на сьогоднішній момент перспективу отримання України, в п'ятницю має бути зустріч президента України з Трампом, на якому буде вирішуватись питання томагавків, не стільки самих поставок ракет, скільки законних цілей для їх використання, то відновлення російської нафтопереробки до середини 26-го року, ну це повна примара. Вони її не відновлять ніколи. В кого вони можуть брати нафту, верніше нафтопродукти, ну, на сьогоднішній момент є три країни, які постачають на внутрішньоросійський ринок. Тобто, перше треба розуміти, в Росії на сьогоднішній момент дефіциту пального нема. Тобто сьогодні Білорусь, Казахстан і Китай по 400, загалом на загальну суму 400 тисяч тонн постачають в Російську Федерацію нафтопродукти. Проблема не в фізичній наявності нафтопродуктів. Сьогодні в Росії дефіциту в зв'язку з імпортом немає. Є проблема в ціні. Проблема полягає в тому, що той нафтопродукт, що приїжджає із суміжних країн, він продається Російській Федерації по світових цінах. Не по внутрішньоросійських, не по умовних там 60 рублів за літру чи там 65 рублів за літру, а умовних по 100-120 рублів за літру. Ну, тобто треба розуміти, що це абсолютно інакший підхід. І оті величезні довгі черги, які на сьогоднішній момент є, це якраз черги на ті заправки, які продають по цінах дешевих і на яких не завжди вистачає ресурсу. А заправки не брендові, вони закриваються, тому що вартість ресурсу, що вони можуть купити на біржі або по імпорту, набагато вища, ніж та, по якій сьогодні вони можуть продати в роздріб. От в чому є сьогодні основна проблема дефіциту, не дефіциту, а умовного дефіциту на території, Російської Федерації.
Що ж, то ми з цікавістю очікуємо результатів зустрічі п'ятничної Володимира Зеленського з Дональдом Трампом і рішення з Вашингтона, оскільки за політичним рішенням будуть наслідки. Спасибі вам, пане Олеже, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Дякуємо.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, поширюйте це відео серед своїх, щоб якомога більше людей бачили якісний український контент. Будьте з нами, до зустрічі!